Доброго дня, малята! Давайте з вами пограємо в дидактичну гру "Четвертий зайвий". Ви повинні в магазинах знайти товар, який не належить цьому магазину. Будьте уважні. Магазин "Продукти". Як ви вважаєте, що тут зайве? Так, стрілочка нам підказує. І ви здогадались, що це сковорідка. Наступний магазин одягу. Будьте уважні, придивіться, що ж тут зайве? Молодці, малята, ви здогадались, що це взуття. Наступний магазин овочі. Овочі, які ростуть на городі. А що ж тут зайве? Так, уважно дивіться. Молодці, малята, звісно, гриби. Гриби ростуть у лісі. Наступний магазин фрукти. Роздивіться уважно і скажіть, що тут зайве? Так, звісно, перець. Розумнички. Наступний магазин спорттовари. Придивіться уважно і скажіть мені, що зайве? Так, молодці. Залетіла повітряна кулька. Добре. Наступний магазин квіти. Роздивіться уважно і скажіть, що ж тут зайве? Так, серед квітів шишка. Так, вона зайва, молодці, малята. Добре. Магазин меблі. Роздивіться уважно і знайдіть, що тут зайве. Звісно, молодці, телефон тут зайвий. Наступний магазин ваш улюблений іграшки. А що ж тут зайве? Так, ви уважно придивились і знайшли, що зайві фарби. Магазин взуття. Розгляньте і знайдіть, що ж тут зайве.
Молодці, малята, звісно, капелюшок. Ви дуже добре справились із завданням. Молодці, малята!